Всім привіт! Мене звати Людмила і я вас вітаю на своєму каналі. Сьогодні хочу вам показати горщики для орхідей. Ви бачили, що в мене орхідеї посаджені в подвійні горщики, і я вирішила докупити собі ще, бо в моїх умовах це дуже зручно. Частину ще горщиків я віддам мамі. Сьогодні все моє замовлення, яке ви бачите на екрані, коштувало 400 гривень. Замовила я горщики 12-го діаметру. Подивіться, які вони. В мене орхідеї вже в такі посаджені. Хочу наголосити, що 12-й розмір – це розмір зовнішнього горщика, а не внутрішнього. В принципі, зручний, можна використовувати як разом, як окремо для закритої системи, або серединку ставити на блюдце. Якість, трошки бачите, да? Поцарапаний. Це нові горщики, це не беушні, нові горщики. Ну, ось така якість. Нормально експлуатується, все одно воно затреться, поцарапається. Зато ціна приємна. І ось такий горщик 14-го діаметру. Є, знову ж таки, стаканчик всередині, ножки, все як полагається. Я вже такими горщиками користуюсь півроку, мене все влаштовує. Ось, для порівняння подивіться, 12-й горщик і 14-й горщик. Вони добре пропускають через свої стінки сонячне проміння, і орхідейки в них прекрасно ростуть. Да, це, звісно, не арте, але це бюджетно. Ще замовила ось такі кашпо. Кашпом я не користувалася, замовила 13 мм. Це для стандартних горщиків. Прозорі, звичайні, не люблю я кольорові. Мені треба, щоб все було прозоро, в одному стилі, гарно. Так, ось зараз вам покажу етикетку. Ну, все виробляє Україна. Це дуже приємно, що не пишуть, що Китай. Зараз вам покажу все, що я придбала. Ось така в мене сьогодні посилка. Зараз я вам покажу, як же я це всю красу використовую.
Дивіться, одразу поставила дикого кота у кашпо. Пересаджувати його поки що не планую. І в кашпо він дуже стає гарно, тому що коли він був в мене просто на підставці, він завалювався. Бо ви бачите, яка в нього листова маса. Він дуже сильно розросся, завалюється на один бік, в цьому кашпо гарно стоїть. Ось поставила я інші орхідейки, в оставшиеся два кашпо. Ну, виглядає дуже гарно і, в принципі, дуже зручно, не займає багато місця на підвіконні. Я дуже рада, що заказала це кашпо. Мене все влаштовує, подивіться. Ну, краса і стильно, і просто. Просто прозоре кашпо. Ось так виглядає в мене підвіконня. Горщики, оці два, які матові, це іншого виробника я замовляла, вони трошки були дорожчі. Ось так виглядає. Хто буде шукати такі горщики на промі, називається магазин Укрпромсвіт. Якщо пошукати, то можна знайти такі горщики. Дивіться, 12-й горщик, в нього я пересаджу зазвичай орхідей з 9-го і 14-й з 12-го горщика. Зараз я вам пересаджу, покажу, як же це виглядає взагалі, тільки не присаджена орхідея в такий горщик. Дивіться, я пересадила, які в мене гарні орхідейки, замінила ґрунт. Дивіться, ну корінчики добре просвічуються, все гарно. Мені дуже зручно поливати в таких горщиках орхідейки. Мені подобається. Ось такий я сьогодні зробила для вас огляд. Сподіваюся, що вам буде корисно. Ціна такого горщика десь 25, 35, 40 гривень, в залежності від розміру. Так що, якщо що, то рекомендую. Нормально доставляють, все добре. Я вам бажаю гарного дня, до нових зустрічей на моєму каналі.